В Україні ситуація з коронавірусною інфекцією стабілізується. В Кривому Розі ж рівень захворюваності стрімко зростає. Медики кажуть, знову маємо справу зі штамом Омікрон.
Потрібно знати, що він більш контагіозний, тобто від одного хворого можуть заразитися набагато більша кількість людей, чим раніше, ну, інші різновиди, там, знали там Б, Д, да, були штами коронавірусу. Але все-таки, ну, добре те, що хворіють люди більш молодого віку. А так як у них немає супутніх захворювань, то й протікає він у них набагато легше.
Может именно начаться с расстройства пищеварения, с каких-то вот жалоб на тошноту, рвоту. И не сразу подумаешь, что это вот, поэтому это омикрон, он немножко вот у него есть как и катаральные явления, то есть там насморк, заложенность горла, там какие-то еще моменты, плюс вот кишечные вещи, поэтому он немножко такой вот микст.
Здебільшого коронавірусну інфекцію лікують амбулаторно. У стаціонарних відділеннях лише пацієнти з ускладненим перебігом хвороби. В інфекційній лікарні сьогодні понад 120 хворих. Більше половини з них з діагнозом на ковід. Четверо пацієнтів у реанімації.
Якщо протягом вересня ми пролікували десь близько 130 пацієнтів і було навіть 6 летальних випадків, то вже станом на 20 жовтня ми вже пролікували 183 пацієнта з ковідом і, на жаль, випадків летальних вже 11. Як правило, це пацієнти старшого віку, старше 60, які також мають супутні захворювання, такі як онкозахворювання з боку серцевої системи, тобто недостатність серцева, хронічна ішемічна хвороба серця. Бачимо, це хозли також можуть бути і імунодефіцитні стани.
Інфекційна лікарня розрахована на 205 місць. В адміністрації кажуть, медзаклад має все необхідне для надання допомоги хворим на коронавірус.
Закуплено в нас за кошти НСЗУ, тобто хороший у нас запас є ліків від ковіду, є гуманітарні централізовані поставки, це специфічне лікування ковіду, це такі препарати, як молнупіравір, такі як Актемра, ремдесивір, тобто є з чим працювати на важкі випадки і забезпечені кисневої терапії.
Через погіршення епідеміологічної ситуації медики радять криворіжцям вакцинуватися.
Вакцина есть во всех амбулаториях города Кривого Рога, есть она на складе на сегодняшний день в Днепропетровске. На сегодняшний день мы активно третью, четвертую, как я уже сказала, пользуемся Pfizer Омикроном. И все уже на этой неделе мы подали заявки, приезжают на склад в область и чистый Pfizer, то есть если тот, кто еще есть не совсем не привитой. Вакцинация у нас по-прежнему бесплатная, эффект мы по-прежнему от нее видим. А если болеют, то это, конечно, и финансово тяжело, и физически тяжело, и особенно в сегодняшней ситуации, то себе лишние проблемы, мне кажется, искать не стоит.
В амбулаторіях п'ятого центру щодня вакцинують до 150 людей.
Особых побочных явлений нет, можно не бояться. В месте укола может быть припухлость, покраснение, может вечером подняться температура. Но если температура поднимается, обычные жаропонижающие препараты, аспирин, парацетамол и ибупрофен. И желательно не мочить в этот день место укола.
Через зростання захворюваності серед дітей нині розглядаються поставки до міста дитячої вакцини від коронавірусу. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.